Хочу представити нашого спікера, дуже гарну дівчину. Ви знаєте, настільки приємно, що до нас приєднуються медики кваліфіковані. Чому вони до нас в нашу компанію приєднуються? Тому що вони вже мають досвід, як працюють наші БАДи, наскільки вони ефективні, тому вони з нами. Сьогодні спікер у нас, лідер, поки ще лідер, в майбутньому, я думаю, найближчому майбутньому бронза. Танечка буде активна, дуже грамотна дівчинка, медик. Зараз вона з нами в компанії, Танечка Яковенко. Таня, будь ласка.
Всім доброго вечора. Я рада вас вітати в цій нашій спільноті, спільноті Ersag. І сьогодні ми поговоримо на таку важливу дуже тему. Зараз на слуху таке захворювання, як псоріаз. Псоріаз – це дуже поширена така проблема в цей час. І от сьогодні я, коли трошки готувалась, я задумалася, як давно я почула про цю хворобу. Раніше, коли я ходила в школу, навіть не було чутно про цю хворобу взагалі нічого, тому що якось її, можливо, хтось і страждав на неї, але якось не чутно було. То зараз таке уявлення, що кожен третій страждає на цю хворобу, і це обумовлено деякими факторами. І сьогодні ми з вами будемо розбирати, що ж є причиною захворювання, які бувають види захворювання, як ми можемо зарадити цьому і чим ми можемо допомогти з допомогою наших чудових БАДів. Тож давайте будемо поступово розбиратися з цією проблемою. Отже, що таке псоріаз? Псоріаз – це неінфекційне аутоімунне захворювання, на яке страждає 3% населення планети Земля. Це захворювання, як я вже сказала, воно не інфекційне. І це означає, що воно не передається не повітряно-крапельним шляхом, не контактним шляхом. Це автоімунне захворювання. Тому не потрібно боятись тих людей, у яких є висипи, і не потрібно боятися з ними постискань чи там обніматися з ними. Не потрібно цього боятись, тому що це захворювання, воно не передається контактом. Ось. Хто страждає на це захворювання частіше, чоловіки чи жінки, діти чи дорослі, також немає такої однозначної відповіді, тому що на це захворювання страждають як чоловіки, так і жінки. Стосовно віку, є така тенденція, що на це захворювання страждають, перший такий дебют знайомства з цією хворобою відбувається з 15 до 25 років, якраз тоді, коли організм гормонально налаштовується на доросле життя, або ж така друга фаза знайомства з цим захворюванням відбувається саме у віці з 50 до 60 років, опять же таки, це обумовлено гормональними змінами, гормональним фоном. От, скільки живуть люди з псоріазом, я також чула таке питання, то псоріаз не впливає на тривалість життя. Люди хворі на псоріаз, вони живуть так само, як і люди, які не хворіють псоріазом. Псоріаз – це автоімунне захворювання, яке має такий системний вплив на весь організм. Це захворювання не тільки шкіри, але можуть страждати інші органи системи. Але частіше за все це проявляється саме на шкірі. Саме такі висипи червоного такого кольору, вони з чіткими контурами, і ці висипи, вони плями такі, вони покриті білувато-сріблястими такими лусточками, які носять такі, вони відшелушуються, і часто зуд є, і люди часто відчувають цей неприємний зуд. От, шкіра покрита, вражена ділянками, в основному локалізація йде на ліктях, колінах, попереку, на шиї, але може бути будь-де, і навіть можуть вражатись нігті. Навіть така локація є, але це дуже рідко.
Які ще страждають системи, окрім шкіри? Страждають суглоби. Є такий псоріатичний артрит, він може бути у тих людей, які хворіють, десь процентів 30-40, вони страждають на псоріатичний артрит. Це коли йде враження суглобів і навіть може призвести, цей довготривалий запальний процес може привести до деформації суглоба. Це, ну, такі досить, досить неприємні наслідки. Тому псоріаз потрібно наблюдати і потрібно лікувати, щоб запобігти таким плачевним наслідкам. Також страждає ще психоемоційний стан у людей, які страждають на псоріаз. У них дуже часто така занижена самооцінка, вони соромляться виходити з дому, соромляться одягати плаття там з коротким рукавом, там юбку, щоб не було видно цих висипів. Тобто такі люди, вони завжди в такому подавленому психоемоційному стані. Ну і зуд, який постійно відбувається, він також виснажує нервову систему. Тобто це люди, які, ну, дуже, дуже страждають і потерпають від цього захворювання. Також страждає серцево-судинна система, тому що під постійним запальним впливом судинки наші не можуть повноцінно функціонувати, і звідти може йти підвищений тиск, що призводить до інсультів і так далі. Ну, в дуже запущених формах можуть також наблюдатися захворювання очей, нирок, також псоріаз впливає на метаболічні процеси. Люди можуть <clears throat> страждати на підвищену вагу, внаслідок чого може ще розвиватися діабет другого типу, підвищений холестерин може бути у людей, ну, такі от теж неприємні наслідки. Псоріаз – це не лише проблема шкіри, як я вже сказала, це системне захворювання, тому підхід до нього має бути такий системний і виважений. Які причини виникнення псоріазу? Тобто ми зараз з вами розібрали, які органи системи він задіює псоріаз, да, і як він проявляється. Зараз ми поговоримо про те, що саме може стати причиною чи таким пусковим гачком, яке може спровокувати це захворювання. На першому місці це генетична схильність. Що таке генетична схильність? Ну, в основному, коли батьки хворіють на псоріаз, то висока вірогідність того, що у дитини також буде псоріаз. Але не обов'язково дитина успадковує, як би правильно сказати, вона не успадковує саму хворобу псоріаз. Дитина успадковує схильність до слабкої імунної системи. Тобто імунна система слабенька передається від батьків до дитини, і в процесі життя, якщо якісь такі чинники наступають, як от гормональні зміни, чи там, наприклад, та ж інфекція доєднується, одна із причин теж може бути інфекція, то може це спровокувати появу псоріазу. І якщо по-другому сказати, то не обов'язково мама, яка хвора на псоріаз, якщо вона народить дитинку, то ця дитинка прямо обов'язково буде хворіти на псоріаз. Не обов'язково. При правильному догляді, при правильній підтримці імунної системи дитина може не захворіти на псоріаз. Другий такий пусковий гачок – це саме порушення оцих імунних процесів в організмі, коли своя ж імунна система починає атакувати свої здорові клітини. Тобто йде такий збій імунної системи. Це може бути таким пусковим гачком для того, щоб розвивався псоріаз. Потім таким дуже вражаючим фактором появи псоріазу являється нервовий стрес. Зараз ми перебуваємо в постійному такому хронічному стресі, і це може провокувати псоріаз. Дуже часто зараз звертаються військові, які приходять у відпустку, у них вся спина, всі руки у висипах, і ми дуже часто чуємо про цю проблему саме від їх рідних, близьких, які запитують, чим же можна зарадити. Чим саме зарадити, ми будемо трошки пізніше про це говорити з вами.
Так от, постійний стрес, я вже сказала. А також одним із пускових гачків також може стати збій роботи печінки, адже те, як працює наша печінка і кишківник, це напряму залежить, як виглядає наша шкіра. Якщо зі шкірою якісь проблеми, то це може напряму бути пов'язано з роботою саме печінки. І печінка, вона є дуже чутливою до стресів. Наприклад, якщо людина психоемоційно неврівноважена, якщо вона дуже часто ображається, то це також веде до збою роботи печінки. Ну, а потім це вже веде, як ото цепочка така, може призвести і до псоріазу. Потім можуть, як я вже сказала, і інфекції доєднуватися. Є такий вид псоріазу, краплевидний вид псоріазу, він якраз з'являється тоді, коли людина перехворіє інфекцією ОРВІ або ангіна, і це може спровокувати появу псоріазу. От, також пусковим гачком можуть бути гормональні зміни. Я вже сказала, це захворювання, воно пов'язане з гормональними змінами, і частіше за все наблюдатися може в переходному періоді, тоді, коли жінка може бути вагітною, або при менопаузі. Це також може бути слугувати таким пусковим гачком для організму. От, і деякі ліки також можуть спровокувати це захворювання, ну, такі як, наприклад, нестероїдні протизапальні. Що це за препарати? Це, ну, дуже відомі нам німід, німесулін, ну, всі ці похідні, ібупрофен, навіть ацетилсаліцилова кислота. Це не означає, що якщо ви там випили таблеточку ацетилки, то одразу спровокували. Ні. Це якщо людина зловживає, часто вживає, я знаю такі постійно люди, які сидять на цих знеболювальних, п'ють німіди, німесуліни, а потім це все може обернутися, ну, не дуже гарно. От, може стати таким провокатором. І ще можна зважати, я б так віднесла до пускового такого гачка, те, що люди неправильно харчуються. Дуже великі порушення в харчуванні, неправильна їжа, жирне, копчене, зловживання алкоголем, це теж може спровокувати появу псоріазу. Тому дуже важливо, ну, такий комплексний підхід мати, ну, про це ми поговоримо трошки пізніше. А зараз давайте поговоримо про те, які є види псоріазу. Це теж така важлива, цікава інформація, їх там багато, але я так для себе виділила їх 5. Перший, самий поширений, це бляшковий звичайний вид, на нього страждають 90% випадків захворювань псоріазу, це якраз цей звичайний бляшковий псоріаз. В основному локалізується на ліктях, колінах, спині, затилок і волосяна частина голови. В основному тут іде локація цього звичайного бляшкового псоріазу. Супроводжується часто свербінням, лусточки ці постійно вони лушуються. Ну, таке малоприємне явище, але живуть з цим люди. І є ще такий каплевидний псоріаз, він якраз ці п'ятнишки з'являються в основному після того, як людина перехворіла. Я вже казала раніше, або ангіна, або ОРВІ провокує часто цей каплевидний псоріаз. Він з'являється на дрібних суставах, суглобах, на дрібних суглобах. От, і далі він може поширюватися, також може чесатися, зудіти, такий неприємний. Потім є ще третій вид, це зворотній, так називаємо інверсний псоріаз. Він в основному локалізується в складках шкіри, ну, в жінок під грудьми, І його дуже часто плутають з грибковою інфекцією або з лишаєм. І тому, люди, коли самі собі ставлять діагнози, то це приводить потім до не дуже гарних результатів. Тому потрібно діагностувати, щоб діагноз псоріаз поставив саме лікар. Тоді воно і лікування правильно назначається, і людина вже знає, що в неї. І ми також можемо цьому зарадити. Про те, як ми цьому можемо зарадити, ми поговоримо трішечки пізніше. Отже, є ще такий вид псоріазу пустульозний. Це такий псоріаз, який локалізується в основному на ладонях, на ступнях. Такі образуються пустули, заповнені гноєм. І також свербіж дуже неприємно, тому що ступня постійно в русі знаходиться, і це створює певний дискомфорт, шкіра тріскається, і в оці тріщинки може доєднуватися вторинна інфекція, що призведе до більшої такої локації і поширення. І саме така опасна форма псоріазу – це еритродермічний. Саме він локалізується, на великій дуже ділянці шкіри, шкіра червона, часто супроводжується лихоманкою, тобто це такий стан, коли потрібно діяти терміново і негайно, потрібно звертатися за допомогою до спеціалістів. Самому лічити цей псоріаз не бажано, крайне не бажано, тому що може призвести навіть до летального ісходу. Потім зараз ми поговоримо про те, от ми зараз поговорили, які бувають види псоріазу, да? Ми вже розібралися з вами. Тобто це є звичайний, є каплевидний, зворотній, який в складочках образовується, є пустульозний, який з пустулками з гноєм, і є еритродермічний. Це такі основні різновиди. Але саме частіше, як я вже говорила, це бляшковий, звичайний псоріаз. Це той псоріаз, який частіше за все нам зустрічається, і ми допомагаємо. Отже, підійшли до допомоги. Чим же ми будемо допомагати? Дивіться, перш за все, коли нам трапляється людина, у якої є така проблема, ми обов'язково радимо прибрати всю побутову хімію з дому. Це перший крок для того, щоб подолати цю недугу. Ми розповідаємо про те, що всі ці речі, які ми носимо, ті білизна, на якій ми спимо, чим ми будемо прати цю білизну, від цього залежить, наскільки буде корисним наше лікування. А лікування має бути комплексним, підхід має бути комплексний до цієї проблеми. І перший крок – це саме прибрати побутову хімію. Це пунктик номер 1. Другий пунктик, ми наголошуємо на тому, що коли людина приймає душ, обов'язково потрібно там мити голову, митись, обов'язково потрібно тільки нашими засобами, які містять рослинну основу, а саме мильний горіх лежить в основі ерсаговських гелій. І ми будемо рекомендувати гель бузок або гель тюльпан. Саме в цих гелях найбільша концентрація мильного горіху. Ми будемо радити ці гелі. І обов'язково ми ще розкажемо такій людині про те, що в нас є баньо. Наш улюблений баньо, який заїжджає до нас в Україну як засіб для миття ванни туалету, але це біоцидний засіб, на який є медичний сертифікат, який виданий здравоохраненням Турції, Міністерством здравоохорони Турції. І цей засіб уже неодноразово себе зарекомендував як дуже дієвий засіб при боротьбі з 14 видами бактерій і грибок, який він вбиває. Тому він дуже ефективний. І саме при псоріазі він також себе дуже ефективно проявляв. Ми розповідаємо, що потрібно баньо вести водичкою. Концентрація може бути різна, все залежить від того, ну, по-перше, хто, чоловік чи жінка, да, у жінок більш така чутлива ніжна шкіра, там дитина чи дорослий, яка стадія цього захворювання. Тобто концентрація може, вона може, якби градація така 1 к 3, тобто одна частинка баньо, три частинки води, або 1 к 1, ну, 50 на 50, да? Таку концентрацію можна робити. Деякі люди, я знаю, роблять, ну, взагалі от чистим баньо. У кожного свій підхід до цього, але людину обов'язково треба попередити, що коли вони почнуть користуватись баньо, може бути таке загострення спочатку. Але не треба цього лякатися, це тільки доказує те, що наші засоби, вони дієві і вони діють на грибок, а грибок цей сопротивляється, да, і це за такою обостреною реакцією йде. Тому не треба цього лякатись, потрібно лише або зменшити концентрацію, тобто більше водички додати в розчин баньо, або трошки таку, ну, перерву невеличку зробити і далі продовжувати. Головне не зупинятись і продовжувати далі. Отже, ми розповіли людинці, що їй треба попрати білизну нашим порошком, сходити в душ з нашим гелем для душа тюльпан або гелем бузок, обробити цю шкіру, ділянки враженої шкіри баньо, і потім зверху обов'язково треба шкіру зволожити, тому що вона і так потерпає, плюс ще наш баньо, він її підсушує, і потрібно таку шкіру обов'язково зволожити для того, щоб прискорити процес регенерації, тобто, ну, відновлення клітин, щоб шкіра швидше відновлювалася. Для цього у нас є такі чудові лосьйони, є лосьйон з аргановою олією, є лосьйон чорний тмин, є наш чудовий звіробій. Дуже мені подобається, я раджу тим, хто до мене звертається, раджу лосьйон кубики, як ми його називаємо. Там дуже багатий состав, там дуже багато олії входить туди, і він такий ефективний при цій проблемі. Ну і також можна ще радити синенький лосьйон для тіла, для того, щоб зволожити шкіру. Отже, з доглядом ми розібралися. Наступний крок – це правильне харчування. Що таке правильне харчування? Ну, перш за все, якщо хворий страждає на псоріаз, то потрібно йому прибрати з раціону молоко, дріжджі, цукор, потрібно налагодити правильне харчування, прибрати жирну, копчену, смажену їжу, потрібно, ну, якщо там алкоголь, ну, також потрібно себе обмежити в споживанні алкоголя, ще лучше його взагалі прибрати. От, і їмо клітковину. Тобто треба їсти ті продукти, які вміст клітковини, в яких найбільше. Тобто, ну, це може бути гарбуз, буряк, насіння льону, сочевиця, імбір, рис можна їсти, вівсянку можна їсти. Тобто такі продукти, які не перенавантажують наш кишківник, але в той же час його очищують і, в принципі, корисні для організму. Так, зранку натощак випиваємо стаканчик теплої води з нашою оливкою. І це треба такий ритуал, превратити в ритуал. Щоранку <clears throat> людина має вставати, починати свій ранок зі склянки теплої води і бажано туди нашу оливку додавати. Тому що ми знаємо, що наша оливка, вона діє як антигельмінтна, да, в неї властивість є імуностимулююча властивість, також вона розріджує кров, ну, дуже багато таких корисних функцій взагалом для організму і в тому числі для псоріазу.
Потім ще один такий наступний чинник, на який я хотіла звернути увагу, це психоемоційний стан. Тому що ви пам'ятаєте, одну із причин появи псоріазу є стрес. Зараз ситуація така не дуже сприяє для спокійної обстановки, тому ми всі в напрузі, і потрібно все одно знаходити час для того, щоб робити ту ж дихальну гімнастику, можливо, хтось йогою увлікається. Тобто треба десь себе переключати на те, щоб трошки розгрузити свою психоемоціональну енергетику, да, скинути все негативне і налаштуватися на позитивне, щоб сон був нормальний. Тобто заспокоїти максимально психоемоційний наш стан і привести себе в норму. І наостанок, що нам ще треба звернути увагу на поповнення дефіцитів, тому що саме деякі дефіцити вітамінів і мінералів, вони можуть стати чинником виникнення захворювання. Адже ми знаємо, що нехватка вітаміна А, Е, вітаміна К, вітаміна Д3, вітаміни групи В і цинку, якщо їх не вистачає, вони можуть стати якраз причиною виникнення псоріазу. Тобто ці дефіцити треба поповнювати. Отже, все, що я перерахувала, зараз підрезюмую, що саме допоможе при псоріазі, якщо не торкатись БАДів, то перше, це прибираємо всю хімію, змінюємо наші продукти по догляду, да, ті ж гелі, там шампуні змінюємо, налагоджуємо харчування, їмо правильну їжу, там клітковину і прибираємо всю шкідливу їжу, налагоджуємо психоемоційний стан і поповнюємо дефіцити. Це такі основні такі пункти, які дадуть нам можливість розібратись, як же нам підходити саме до вирішення цієї проблеми, саме до її рішення. Отже, для того, щоб запобігти, навіть не запобігти, а допомогти вже, коли у людини є псоріаз, ми будемо використовувати такі наші БАДи. Будемо використовувати гепатопротектори. Це ті, які підтримують, почистять і підтримують нашу печіночку. Саме до них ми можемо віднести, у нас в Ersag є чудовий артишок, котячий кіготь. Але котячий кіготь, дивіться, якщо є камінці в жовчному, то тут обережненько треба, не всім він підходить. Протек 20, чорний тмін і спіруліна. Саме ці БАДи можна віднести до гепатопротекторних. Потім, так як клітинки, от дивіться, імунна система, вона ж атакує свої клітинки, і при цьому клітини шкіри починають хаотично розмножуватись. Вони розмножаються, тому з'являються ці лусточки, лущечки, шкіра потовщується. І саме потрібно такі цитостатичні якісь БАДи. Що в нас можна віднести до цитостатичних? Це куркумин С і ПРО 360. Ну, якщо немає ПРО 360, ви знаєте, можна замінити чорним тмином і прополісом. Це такі цитостатичні. Потім третя така лінійка БАДів, яку потрібно при псоріазі, це детоксикаційні. Це той же артишок сюди входить, гриб рейши, чорний тмин, спіруліна, іліум, оливка і маточне молочко. Це детоксикаційні будуть БАДи. Антигістамінні. Це буде наступна така лінійка, антигістамінні, тому що, ну, цей зуд постійний, це так як при алергіях назначають. У нас є антигістамінні БАДи, до них відносяться чорний тмин, евкаліпт, чебрець, лаванда і оливка. Повторюю, антигістамінні: чорний тмин, евкаліпт, чебрець, лаванда і оливка.
Наступна група – це заспокійливі, тому що нервова система, вона потерпає і потрібно обов'язково приймати заспокійливі. Ми знаємо, у нас є такі чудові БАДи, як лаванда та звіробій. Лаванда п'ється 2 капсулки на добу, звіробій – 1 капсулка на добу. Ну, якщо дуже такий психоемоційний стан нестабільний, тоді можна цю дозу підвищувати. І остання така група БАДів – це імунопротектори. Протектори – це саме ті БАДи, які спонукають нашу імунну систему правильно переналаштуватись і правильно задіяти всі свої резервні спроможності для того, щоб подолати псоріаз. Отже, у нас до імунопротекторів можна віднести, опять же таки, чорний тмін, евкаліпт, чебрець, лаванда, астрагал і моринга. От. Зараз я так назвала вам такі групки БАДів, зважаючи на ті причини, які визивають, да, от саме оці БАДи, саме оці групи потрібно застосовувати в наших схемах, але лікування кожної людини індивідуальне, і тут потрібно мати такий індивідуальний підхід. Ну, перш за все, ми ніколи не говоримо, що там ми чи я вас вилічу. Не потрібно так говорити, ми нікого не лікуємо. Це проблема дуже серйозна. Головне, щоб правильно був діагноз поставлений. Ми просто людину інформуємо, що раз у тебе такий діагноз, то з таким діагнозом у нас є люди, яким допомогли наші БАДи. Якщо тобі цікаво, я тобі розповім, як саме можна зарадити твої проблеми. Якщо людина готова слухати, ми їй розповідаємо, починаючи від тих пунктів, які я вже перераховувала, починаючи від хімії і закінчуючи БАДами. От зараз я тут записувала деякі схемки, які дуже дієві, і ті, що перевірені мною, ну, моїми клієнтами, да, і ті, що я так зустрічала по відгуках. Я зараз хочу цими схемками з вами поділитися. Якщо хочете, можете записувати, і потім ми це все обсудимо, і, можливо, хтось із вас ще доповнить ці схемки, тому що я впевнена, що у вас є чим поділитись, є свої якісь напрацьовки. Отже, поїхали. Дивіться, при екземі, дерматиті та псоріазі дуже робоча така схема. Олива тривала, гриб рейши, чорний тмін і прополіс. 3 місяці п'ємо, місяць перерва, і потім знову 3 місяці. А оливку ми п'ємо постійно, безперервно. Ще раз повторюю, оливка постійно, рейши, чорний тмин і прополіс. Ну, якщо чорний тмин і прополіс нема, можна його замінити на Про 360, тоді буде виглядати так: рейши і Про 360. П'ємо по 3 місяці і місяць перерви. Потім ще одна така схема цікава, псоріаз, плюс антипаразитарка, плюс оздоровлення та укріплення організму. Така схема. Значить, дивіться, оливка, прополіс, весь час можна їх чередувати, можна приймати і те, і те. Потім спіруліна приймається весь час, і додаються ще 3 БАДи, які п'ються з періодичністю. 3 місяці п'ємо, місяць відпочиваємо, потім знову 3 місяці п'ємо. Це такі 3 БАДи, як рейши, тмин і звіробій. Зрозуміли, так? Рейши, чорний тмін і звіробій. 3 місяці п'ємо, місяць перерва і знову 3 місяці п'ємо. І так далі продовжуємо. Дуже така це дієва схема. У мене особисто був випадок, прийшов військовий, у якого вся спина була в псоріазі, ну і також частково там на руках було. Він пив оливку, чорний тмин, артишок, лаванду і спіруліну. Оце те, що він пропив. Це він минулої весни, це він таке пив. У нього Сталося таке загострення цією весною, але в нього не було можливості приїхати. Зараз він прийшов в відпустку, теж закупає ці ж БАДи, але я йому ще порадила додати цинк. Цинк, ми пам'ятаємо, що дефіцит цинку також може стати таким пусковим гачком, а в нас є такий чудовий БАД, як цинк. Тому можна до цього всього, що я перечислила, я зараз ще раз назову цю схему, додати ще й цинк. Отже, військовий пив оливку, він постійно її п'є, чорний тмин, артишок, лаванду і спіруліну. І плюс цинк. Будемо додавати ще цю схему і цинк. Друга така схема дієва, що теж у мене одна дівчинка, ну вона молода, їй десь 23-24 роки, дівчина, в неї також така проблема була, вона пила те, що їй допомогло, значить, оливка, артишок, псиліум і евкаліпт. Тобто такі, вроді, казалось би, легенькі такі бадики, але вони дуже-дуже дієво спрацювали. Повторюю, оливка, артишок, псиліум, евкаліпт. Тобто ми почистили печіночку, почистили кишківник, евкаліптом укріпили. Евкаліпт ще дуже гарно діє на регенераційні процеси шкіри, а при псоріазі це номер один. Тобто цей евкаліпт дуже-дуже, ну, зіграв свою роль, думаю, дуже гарно. І також от у нас з'явився цинк, опять же таки, якби ця дівчинка прийшла до мене сьогодні, я б ще б їй цинк порадила. Ну, у неї спрацювала ця схема. Зараз, в принципі, літо, у неї зараз все в порядку, так що дай Бог. І також ще один такий відгук я прочитала в чатах, можливо, ви також його читали чи бачили. Значить, військовий прийшов з дуже запущеною формою псоріазу, звернувся і одна наша лідер, я прям відео дивилась, і просто, можливо, не всі бачили це відео, тому я поділюсь з вами також цією схемою, яку вона розповіла. Дуже така дієва ця схема, при тому, що хлопець не мав можливості там двічі в день пити ці БАДи, вони пили, назначала вона йому, зараз скажу, що назначала, значить, оливку, куркумін Z, чорний тмин, рейши, кіготь і лаванда. Окрім, дивіться, оливка, і окрім оливки ще 5 БАДів. Повторяю, куркумин, чорний тмин, рейши, кіготь і лаванда. Так як там не було води, от вона розповідала, що дуже такі важкі умови, то військовий пив по дві капсулки раз в день, тобто по дві кожної баночки, вона сказала, пив. От. А зверху на шкіру, так як не було можливості навіть обмитись, намазував гелем тюльпан, ну і потім змивав там чашкою води, яку як змивав. Тобто оці ранки, оці подразнена ця шкіра, вона також от, ну, покривала її просто гелем, потім змивали, і це дало свій результат. Тобто у цього військового пройшла дуже тяжка форма псоріазу. Тобто навіть у таких умовах людина, ну, загнала цю хворобу в ремісію. До речі, коли запитують, чи можна вилікувати псоріаз чи ні, ми говоримо так, що вилікувати його назавжди неможливо, але можна його загнати в глибоку ремісію. Ремісія – це той процес, коли хвороба перебуває в такій тихій своїй стадії, вона є, вона ніде не ділась, але вона не так турбує. І от при псоріазі, саме коли йде ремісія, то не дошкуляє дуже сильно зуд, і візуально це, ну, уменьшається візуалізація цих всіх проявів. Тобто це ремісія.
І наостанок ще такий один цікавий випадок був пустульозний псоріаз. Дівчина також дуже скептично відносилась до наших БАДів. Спочатку вона купила спіруліну і каву, почала пити, потім баньо стала, ну, обробляти ці ранки баньо. Після баньо, як стала їй пекти, вона додала крем-кубики. От. Ну і потім вона додала гриб рейши. Із БАДів пила рейши спіруліну, пила каву, обробляла баньо і крем-кубики. І позбавилась пустульозного псоріазу. Ось такі схемки, які я взяла на замітку і поділилась з вами. І, можливо, у вас будуть також якісь такі цікаві схеми, якими, можливо, хтось хоче поділитись. Я закінчила свою доповідь, тож хочу послухати вас. Якщо є якісь питання, можете також запитувати.
Тема, так.
Краще працювати на здоров'я, так, витрачати гроші на здоров'я, оздоровлювати себе нашими БАДами, ніж платити за хвороби, за болячки, да, ходити в аптеку і купляти непонятно що.
Дуже, дуже дорого. Хворіти зараз дуже дорого, то краще профілактика, так. Дякую, Танечка, дякую.
100%.
Угу, дякую.
Я хочу, щоб ми згадали ще про наш БАД, такий як кульбаба, і БАД номер 3. Тому що кульбаба, вона дуже добре допомагає печінці, і люди, які страждають таким захворюванням, як псоріаз, це дуже серйозне системне захворювання, тобто рекомендуйте їм на постійній основі БАД номер 3 ввечері і кульбабу. Вона допомагає восстанавливати як гепатопротектор печінку. Дякую.
Надічка, дуже, дуже гарно, що ти зауважила. Дуже дякую. Гарний результат був, я забула сказати, там теж у людинки була проблема. Там якраз от дуже гарно спрацював артишок і кульбаба. Да, оце ти вже сказала, я згадала. Іменно з артишоком, кульбабка з артишоком, дуже, дуже гарна печіночка, там жовті токи відкрились, і, ну, налагодилась робота печінки. Тобто, якщо артишок, можна, да, можна кульбабку. Дуже, дуже дякую, що доповнила. Я дуже рада була сьогодні поспілкуватись. Надіюсь, що моя сьогоднішня доповідь стала корисною, можливо, десь якісь пунктики стали на місця. Я думаю, що ми будемо корисними нашим клієнтам, нашим людям, які до нас звертаються. Будемо радити їм все це з любов'ю, тому що нашу продукцію, ну, неможливо її не любити, не цінити. Ми маємо такі чудові результати і будемо цими результатами ділитися з усіма, з усіма, з усіма. І хай це все йде во благо.